Отже, наша наступна тема, вона присвячена такому показнику, такій характеристиці економічній, як валовий внутрішній продукт, так званий В В П або англійськими літерами G D P, Gross Domestic Product, валовий внутрішній продукт. І треба сказати, що сам показник на сьогоднішній день є найбільш адекватним, інтегральним, тим, що описує економічний добробут. Хоча, про це я скажу наприкінці сьогоднішньої лекції, багато хто вже намагається його переосмислити. І ми про це сьогодні будемо також говорити. Отже, наш G D P, наш В В П, що ж це таке? Тобто, фактично, знову ж таки, використаємо наш оцей пиріг, який нам, як економіці, вдалося спекти. Ми розуміємо, що якщо якійсь іншій економіці це вдається більш вправно, тобто вона пече більше пирогів, то, відповідно, і люди будуть там жити заможніше. Якщо в середньому на одного приходиться, наприклад, не один пиріг, а три, чотири, п'ять. Зрозуміло, що є що перерозподіляти, є як досягати тої чи іншої справедливості, тому що економіка вже на ходу, тому що вона вже досягла певних розмірів. Коли ділити немає що, то питання про справедливість, якщо чесно, воно не дуже є нагальним. Нагальним є те, як нам все ж таки піднятися, як виробляти більше. Отже, припустимо, є виробник цього пирога, який його внесок у В В П. Тобто він придбав ті чи інші матеріали для виготовлення. Цукор, муку, не знаю, соду, яйця і таке решта. Тобто все це те, що йому знадобилося, шоколад для того, щоб зробити цей продукт. Оце от П нульове визначимо як всі ті матеріальні витрати, які він поніс. Він виготовив щось, і так на сьогодні це користується, припустимо, попитом, люди готові платити більше. Оця от величина П один, вона показує, що люди готові платити стільки. Тобто П один мінус П нульове – це те, що нам вдалося створити як В В П.
Показник В В П в тридцятих роках двадцятого століття був запропонований таким економістом, як Саймон Кузнєц, американський економіст, і з того часу фактично його використовують ну, майже всі провідні інституції. ООН, Всесвітній банк, Міжнародний валютний фонд, всі е, мають цей показник, і всі країни, так само майже всі країни орієнтуються на нього. Але давайте подумаємо, що відбулося надалі. Тобто ми заплатили певну величину грошей. Наприклад, оце П нульове в нас було десять гривень, а продали цей пиріг за двадцять п'ять. Тобто, відповідно, п'ятнадцять гривень – це наш внесок у валовий внутрішній продукт. Що відбулося надалі? Ми вже казали про те, що частину В В П собі забирає держава, тобто це такий погляд з точки зору підприємства, який, яке цей В В П створює. Частина – це так звана амортизація, тобто ми використовували те чи інше обладнання, десь його пекли в якомусь приміщенні, і ми розуміємо, що все це втрачає свою вартість. Тобто будь-яка матеріальна річ, вона з часом старіє, морально, фізично і, відповідно, втрачає свою вартість. Тобто, відповідно, нам треба шматочок створеного В В П відкласти на подальше відновлення майбутнього наших основних засобів, за допомогою яких ми цей В В П створили. В нас є податки, які пішли в бюджет, і далі в нас є фактично заробітна плата, яку отримали працівники, і є прибуток. Сам по собі цей розподіл вже вказує на такі антагонізми, на конфлікти, які виникають. Чим більше забирають податків, тим менше залишається коштів для заробітної плати й прибутку. Чим менше забирають податків, тим більше є можливість для винагороди. Але уявімо собі, що от податки такі, які є, тоді в нас залишається ще один антагонізм між заробітною платою і прибутком. До чого він призводить? Він призводить до того, що ну, завжди вважається, вважається, що щось є несправедливим. Що або хтось має занадто багато прибутку, або там прибутку занадто мало, все йде на заробітну плату. Тобто це той антагонізм, який не має якоїсь точки оптимуму, якоїсь точки вирішення. Ми розуміємо, що якщо ця заробітна плата є занадто низькою, то втрачається мотивація. Ми так само розуміємо, що якщо не буде прибутку, не буде розвитку. Прибуток – це те, що реінвестується у виробництво. Тобто, якщо не буде прибутку, ми ніколи не спечемо замість одного пирога два, три, п'ять і таке решта. Прибуток – це є необхідність для розвитку. Якщо ми просто все видамо, видамо як заробітну платню, то відповідно це підприємство не є цікавим для інвестицій, для нинішнього власника. В нього не є висока вартість для того, щоб його можна було комусь продати. Тобто підприємство так само має працювати прибутково, за рахунок цього може бути його розширення. Прибуток – це коли, ви бачите, було одне підприємство, тут до нього прибудувався цех, чи була мережа магазинів, вона стала ще більшою, тобто є можливість реінвестицій, і ця можливість є цікавою, тому що інвестор розуміє, що йому ці додаткові інвестиції, додаткове виробництво, додаткові магазини принесуть ще більше прибутку. Тобто тут є певний антагонізм, тому що можна отримати зарплати більше сьогодні, але якщо не буде розвитку, то це є тимчасове явище. З іншого боку, якщо зарплата є занадто низькою, то хто купить цей пиріг? Тобто це є постійний антагонізм, і в ньому економіка шукає, ну, якусь точку рівноваги. Шукає часто сама. Тому що якщо спробувати їй допомогти, то замість точки рівноваги ми знайдемо те, про що в минулій лекції я цитував Мілтона Фрідмана. Якщо ми поставимо рівність попереду свободи. Що важливо розуміти іще? Що зарплата – це лише частинка валового внутрішнього продукту, який створюється. Вона не може бути фізично більше, ніж він. Це лише його частка. Тому в довгостроковому періоді зацікавлення у всіх одне. У будь-якої частинки цієї складової, у бюджету, у працівників, у власників. В них зацікавлення одне, щоб виріс сам В В П, щоб виросла оця різниця, щоб замість одного пирога ми змогли зробити десять, і цих десять хтось купив. Тобто в довгостроковому періоді антагонізму немає, всі зацікавлені в одному й тому самому. В короткостроковому періоді він існує, тому що коли отримує більше хтось один, на таку саму суму отримує менше хтось інший. Як створюється В В П? Як створюється економіка? Карл Маркс вважав, що є три ключових фактори – це праця, земля і капітал. Тобто є Засоби виробництва – це капітал, є те, де щось можна побудувати чи виростити, це є земля, і є праця людини. Інший погляд каже, що є четвертий дуже важливий фактор – це підприємницький талант, підприємницька ініціатива, здатність створити щось абсолютно нове. Сучасний світ вказує на те, що дійсно цей фактор є ключовим. На сьогоднішній день ми можемо взяти будь-який сучасний продукт, будь-які, будь-яку сучасну послугу і подивитися, з чого вони складаються. Отут я намалював якийсь умовний пристрій, чи, як зараз модно казати, гаджет, і в ньому є якісь комплектуючі, є якісь деталі. В ньому дійсно є праця людей, які створювали ці деталі, збирали, щоб він набув того чи іншого вигляду. Є технологічні ідеї і розробки, тобто талант людей, які це заклали. А є ще та цінність, насправді ірраціональна цінність, якою ми наділяємо цей продукт. Тобто я сиджу зараз в студії, і я бачу ті чи інші написи. Я бачу напис Samsung, я бачу напис Dell, я бачу напис ще якийсь там Nikon і таке решта, я бачу напис Prestigio. Тобто це торгівельна марка. Торгівельна марка, яка також має свою цінність. Тобто ми, коли бачимо назву торгівельної марки, коли ми читаємо, наприклад, Samsung, ми вже наділяємо цей продукт певною цінністю. Тобто можна зробити два абсолютно однакових продукти. Нехай вони, от уявімо собі, що вони є абсолютно ідентичні, абсолютно один до одного є чистою копією. Різниця між ними лише в тому, що на одному написана відома марка, на іншому ні. Що робити? Звичайно, що ви не заплатите одну й ту ж саму ціну. Досить часто це й буде ключовою складовою ціни. Ваша довіра, ваша впевненість, ваш попередній, можливо, досвід чи ваші очікування від того чи іншого продукту. І це також становить цінність. Як цю цінність оцінити? Ким вона створена? Так, вона створена, можливо, історією, можливо, чиїмось талантом, можливо, ви просто наділяєте щось довірою, бо знаєте ту чи іншу конкретну людину. І все це становить цінність. Підприємницька ініціатива здатна створювати цінність не так, як про неї писав той же Маркс, знизу до гори, вона її здатна створювати згори донизу. Коли людям щось подобається, коли вони отримують від цього задоволення, коли вони мають додаткові почуття, впевненість, довіру, вони готові за це платити. Ця цінність в сучасному двадцять першому столітті є вкрай необхідною. Вкрай необхідно, щоб ті продукти, які створено в Україні, ті люди, які талановиті є в Україні, щоб вони ставали такими самими брендами, які ми бачимо навколо себе. Наше сьогоднішнє життя – це довіра, це віра в ті чи інші речі, і це є ключова цінність. В двадцять першому столітті ми вже не купуємо просто продукти харчування – моркву, цибулю, картоплю. Нам вже хочеться, щоб ці продукти були належним чином оформлені, щоб вони були, були якісними, щоб там був виробник, якому ми довіряємо. І чим більш високотехнологічним, сучасним є товар, тим більша в ньому частка оцих от нематеріальних факторів. Ми живемо в нематеріальному світі, і це абсолютно логічно, що економіка, людство прийшли до цього, тому що наше життя – це те, що ми думаємо, як ми думаємо, про що ми думаємо. І оці от нематеріальні думки, вони є ключовим. В них і є успішність економіки. Коли ми читаємо ті чи інші підручники, особливо історичні, ми часто можемо побачити так звані економічні прориви, коли країні, коли суспільству вдалося піднятися набагато вище по щаблях. І часто ці прориви в нас асоціюються з першими особами країни, з першими особами, які презентують ті чи інші дії, реформи і таке решта. І це є достатньо дискусійне питання, чи це є насправді так. Ось тут я написав кілька прізвищ. Зліва це Білл Гейтс, Стів Джобс, Марк Цукерберг, Генрі Форд. Тобто ці люди, які асоціюються з тими чи іншими компаніями, які в Сполучених Штатах Америки досягли великих висот. Багато компаній можуть на сьогоднішній день коштувати навіть більше, ніж вся промисловість чи майже вся економіка країни. Так, наприклад, компанія Facebook на сьогодні, там створена колись Марком Цукербергом, вона коштує більше, ніж весь список олігархів та найзаможніших людей України якщо їх скласти разом. От таке вдалося. З правого боку Барак Обама, Джордж Буш, Рональд Рейган, Франклін Делано Рузвельт. Також видатні особистості, часто посилаються на того ж Рузвельта в контексті реформ. Але питання того, хто створює фундамент, а хто створює економіку як таку. Модель одна, коли ми думаємо, що той, хто на горі, він визначає все, що внизу. Інша модель, коли оцей той, хто на горі нібито, Рузвельт, Рейган, Буш, Обама, він є фундаментом, а створюється все іншими людьми. Фундамент завжди є важливим, але той будинок, який ми бачимо, той будинок, який побудовано, він будується оцими людьми. Одним з ключових для України, для її розвитку, є активізація людей як таких. Розуміння того, що жоден президент, жоден прем'єр-міністр не може самостійно створити підприємство, активно ним керувати, бути успішним, так не буває. Тобто все, що може створити держава, це дати якийсь фундамент. Фундамент – це не є створення нових підприємств, навіть не є створення робочих місць і такого решта. Фундамент – це прозора політика, прозорі правила гри, захист громадянина, захист прав власності, впевненість у майбутньому і все. І все. Тому що і Ford, і Samsung, і Apple, і Facebook, і все решта створено конкретними людьми. Чи є такі люди в Україні? Безумовно, є. Їм треба більше свободи, більше віри в себе, і тоді Україна, якщо не буде на перших місцях в рейтингах економічних, то принаймні вона буде швидко наздоганяти і буде на перших місцях в динаміці розвитку. Це є можливо, це показує успішний досвід наших сусідів, тих країн Східної Європи, які змогли за останні двадцять років суттєво посунутися в економічних рейтингах, демонструвати високі темпи зростання. Те, про що ми говоримо в цій лекції, це є ідея, це є суть, це є важливо. І в додаткових матеріалах до цієї лекції ви зможете розібратися з поняттями, про які ми говорили більш чітко, щільно, попрацювати з ними. Пам'ятайте, що від вашої самоорганізації залежить кінцевий результат. Дякую за увагу.